Вчителі Reddit, яка ваша історія? Цей учень такий розумний, що аж страшно. Одного разу в мене був вихованець дошкільного віку, який вмів читати і плакав тому, що був дуже засмучений тим, наскільки тупими були інші діти. Моя мама писала маленькі записки для мене дошкільного віку і вкладала їх у коробку для обіду. Мій учитель помітив, що я можу їх читати, і після цього хотів, щоб я читав їх у класі щодня. Я плакала, але від збентеження, лол. У нас була 4-річна дитина в дошкільному закладі. Він довго сидів під столом і записував цифри. У нього не було часу поговорити з нами. Коли він вийшов і ми подивилися, що він робив, він сказав, що записав усі множення. Виявляється, його брат у 5 класі вивчав таблицю множення. І цей брат дуже хотів зробити те саме, але не мав таблиці множення. Він порахував на пальцях, щоб додати кожен стовпець, і взяв правильну таблицю. Через кілька днів він знав множення. Він також коментував би дати, якби хтось сказав, що у нього день народження 12 червня, він би майже одразу сказав, що через 184 дні. Під час екскурсії ми проходили повз статуї з датами народження та смерті. І він випадково підсумував. Йому було 78 і 110 днів. Вона народилася 33 роки і 120 днів раніше за нього тощо. Я думаю, що він був, можливо, більш зосередженим і охочим зрозуміти, чи обов'язково такий розумний. Редагувати, оскільки отримав певну тягу. Ця дитина – це дійсно цілий пакет. Він у всьому захоплений. Гімнастика, наука, мистецтво, математика. Зовсім не для того, щоб змагатися, просто тому, що йому це подобається. Інші діти просто йдуть за ним, і він часто є центром, і він добрий і милий. Ніколи не бачив, щоб він штовхався, клопотався чи хвалився, просто із задоволенням сприймає всі грані життя. Я просто хотів показати йому, що можу побачити, хто він такий. Я ставився до нього як до дорослого в розмовах і відгуках. Він, звичайно, був дитячим у багатьох відношеннях, але за шумом дитинства була мудра душа, яку я хотів знати та підбадьорувати. Ого, Сільвер! Не вчитель, але дитина в моєму класі закінчила курси на 2 роки раніше, ніж інші діти з просунутими курсами. Кумедним було те, що він пропустив уроки своєї матері та писав романи під час математики в середній школі. Він опублікував 3 книги і наразі має понад 95% у кожному класі.
Я вчитель фортепіано на стороні. Навчання чотирирічної дитини, як читати ноти. Перше ніж вона почне читати книжки, я прошу її знайти Ц, і вона каже на сторінку тощо. Вона також може дуже добре робити математику та розуміє концепцію множення. Також ще одна студентка, яка тільки почала грати на слух і складає власні твори у 8. Вона також розмовляє 5 мовами, про які я не дізнався, доки не сказав їй, що вивчаю німецьку. Навчаючи її протягом 3 місяців, вона вже дійшла до того, що мені довелося відправити її до кращого вчителя. Обов'язковий коментар. Не вчитель. Одного разу в середній школі одна дитина зламала шкільну базу даних і видалила всі оцінки. Його вигнали. Редагувати. Це було приблизно 6 років тому, і це було не так просто, як використовувати ім'я користувача та пароль вчителя, оскільки вчителі мали доступ лише до зміни оцінок у своїх класах. Його спіймали, бо він цим хвалився. Він був просто одним із таких дітей. Моя мама була вчителем на початку 1970-х років. Вона розповідає історію обдарованого першокласника, з яким ніхто не знав, як поводитися. Щодня її наставниця давала дитині примірник New York Times і дозволяла йому читати під час уроку. Багато пізніше моя мама працювала з логопедом і мала дитину з важким аутизмом, яка приходила щодня. Після їхніх уроків він проводив свій вільний час, малюючи складні і точні карти міста на дошці. Це було захоплююче. У моєму обдарованому класі був хлопчик, який пішов до коледжу у 7 класі. Він завжди першим вирішував проблеми, які ставили наші інструктори, і ніколи не кидав мені виклик, що вражало. Ще більш вражаючою була його відповідь на виклик. Багато з нас були розчаровані, тому що ми не звикли до боротьби. Він усім серцем любив це.